Христос посеред нас, дорогі глядачі, нині у святому Євангелії від Марка розкривається зміст пророцтва Ісуса Христа, коли Він розмовляв з своїми учнями. Стережіться, щоб вас хто не вманув, бо багато хто прийде в ім'я Моє і будуть говорити, що це я. І коли ж зрадять вас, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, бо що прийде на думку тієї години, те й говоріть. Бо не ви будете говорити, але Дух Святий. Бо у всіх народах має бути проповідане Оце Євангеліє. Сьогодні православна церква вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника, що жив у 7 столітті, мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана і Акили, що жили у III столітті, і почитає головну святиню Ватопецького монастиря, ікону Божої Матері, яка іменується Отрада або Втіха. Нині ми також молитовно прославляємо преподобного Максима Грека, будучи сином заможного грецького вельможі, юнак отримав чудову освіту і дуже любив мандрувати, але після повернення прийняв чернечий постриг в одному з Афонських. Ських монастирів саме у той час московський князь Василій Іванович просив царгородського патріарха прислати на Русь розумного грека, аби перекласти грецькі книги у своїй бібліотеці. Так молодий інок прибув до Москви, де й провів більшу частину свого життя. Преподобний Максим Грек багато трудився на ниві духовного просвітництва Русі, перекладав богослужбові твори Іоанна Златоустого та інших святителів, а також Псалтир. А коли преподобний відкрито вказав московському князю на недотримання божих законів, його забрали до в'язниці, де й пробув майже шість років. У тюремних казематах цьому праведнику з'явився ангел Божий та укріпив на майбутній подвиг словами терпи, отче, ці страждання, щоб позбавитися вічних мук. І подвижник мужні переніс усі випробування за правду, які послав йому Господь. Останні дні свого життя святий Максим провів у святій Троїце Сергієвій Лаврі, де 3 лютого 1556 року старця було поховано. Після його смерті залишилося багато повчань до простого народу, у яких преподобний Максим благає усіх зберегти заповіді Божі. Сьогодні з ним Ангела, ми вшановуємо всіх, хто носить імена Максим Іван та Анастасію. Возлюблені у Христі святитель Феофан Затворник дає нам у цей час щиру пораду. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самовпевненість і станеш справжнім діячем, зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою. А тиждень. Які ви розпочали, нехай буде наповнений Божою благодаттю.